Начальник організаційного відділу Шосткинської міської ради Андрій Доценко під час апаратної наради нагадав колегам, що триває кампанія з декларування доходів.
Прошу всіх керівників провести відповідну роботу в своїх колективах і щоб всі свої декларації до НАЗК подали вчасно. Нагадую, що
Термін завершується 31 березня.
31 березня.
Да.
Також хочу нагадати, що в цьому році буде проходити атестація робочих місць, і однією з умов допуску до атестації буде наявність посадових інструкцій. Чому я про це говорю? Тому що після перевірки виявилося, що в багатьох посадових осіб ці посадові інструкції застарілі, а в деяких взагалі відсутні.
В окремих старостинських округах взагалі немає посадових інструкцій.
Шановні старости, попрацюйте з Андрієм Володимировичем, будь ласка.
Андрій Володимирович розповів про вимоги до звіту старост.
Відповідно до частини 6 статті 54 Закону України про місцеве самоврядування, староста не рідше одного разу на рік протягом першого кварталу року наступним за звітним звітує про свою роботу перед радою, жителями старостинського округу. Заслуховування звіту старости перед жителями старостинського округу відбувається на відкритій зустрічі у спосіб, що дає можливість жителям старостинського округу поставити запитання, висловити зауваження та внести пропозиції.
Таким чином, відповідно до змін, старости мають прозвітувати у своїх округах до кінця березня.
Давайте разом зі старостами. Старости, шановні, дайте пропозиції. Андрій Володимирович складе такий графік, буде хтось приїжджати з міста, будемо допомагати проводити такі зустрічі, але їх треба проводити в межах безпеки. Це не значить, що там все село зібрати десь і таке інше. Безпека залишається на першому місці.
Ольга Голушко, начальниця фінансового управління, розповіла про поточну роботу управління.
На минулому тижні ми опрацьовували рішення сесії про внесення змін до бюджету на 25 рік. Були роздані довідки головним розпорядникам бюджетних коштів. Робота в цьому напрямку продовжується. Почалася робота по здачі матеріалів по бюджету 25 року, аналітичних таблиць до нього, мережі по бюджету. Ці матеріали подаються Департаменту фінансів та Міністерству фінансів України, в основному через систему «Логіка». Виконуємо ваші доручення, доручення Департаменту фінансів обласної військової адміністрації.
Міський голова Микола Нога зауважив, що всі мають працювати в системі бухгалтерського обліку розпорядників бюджетних коштів «Логіка».
Цю логіку хто включився з наших головних розпорядників коштів?
Головні розпорядники всі включені, а ті, які були не включені, знаю, інформація надійшла від басейна, від ЦРБ.
Всі повинні працювати в одній системі.
У громаді посилюють заходи протипожежної безпеки. Про це розповіла Ольга Ткаченко, начальниця управління з надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні проведено засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Це про посилення заходів протипожежної безпеки. Прийняті відповідні рішення з обов'язковим виконанням їх. Особлива увага приділялася житловому фонду, приватному сектору нашої громади. Також продовжуємо поповнення матеріального резерву громади. Сьогодні, я так думаю, ми отримуємо додаткові паливо-мастильні матеріали, будемо приймати. Реагуємо на звернення громадян щодо безпечного проживання.
Оля Олександрівна, паливно-мастильні матеріали повинні бути в фізичних обсягах. Не на бумажки, не на бумажки.
Закуплені ємності під це сьогодні будемо отримувати.
Добре, дякую. Націлюю всіх на підготовку до весняно-польових робіт і допомога нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Допомога. Дякую.